Театрали проти будівельників у Черкасах набирає обертів скандал навколо забудови за драматичним театром. Там міська влада дозволила звести багатоповерхівку. Утім, працівники галузі культури переконані, це загроза не лише архітектурній композиції міста, а й будівлі театру. Актори занепокоєні, кажуть, той просто не вистоїть. Під час репетицій тут дрижать люстри та вібрують крісла. Втім, не від сили голосу акторів, а від працюючої техніки на будівельному майданчику. Директор театру у відчаї. Це приміщення чекає на ремонт понад 20 років. І сусідство багатоповерхівки може вкрай ускладнити ситуацію.
Мы инициировали встречу і з архітектурою міста, і з владою, і з забудовником. І така зустріч состоялась, але на цю зустріч прийшов тільки забудовник. А все остальные не заметили просто того, что происходит. Поэтому что может происходить дальше, одному Богу известно, я не знаю.
Довгобуд за театром з'явився 8 років тому. Тоді на місці скверу обіцяли звести торгівельно-розважальний центр. Вирили яму, на тому роботи і завмерли. А нещодавно тут знову запрацювала техніка. Мерія дозволила звести на цьому місці багатоповерхівку. Першими на сполох забили театрали.
Місце культурного відпочинку містян, це місце, де святкується, місце, де збираються, обмінюються думками. Да? Ну, аж ніяк не прості житлові будинки, тим більше таких масштабів, які поглинають собою абсолютно всю оточуючу архітектуру і ламають повністю краєвид.
Обурені митці та жителі прилеглих будинків почали збирати мітинги та підписи проти будівництва. Чиновники нібито відреагували і навіть показують документальне тому підтвердження.
Містобудівні умови ми їм видали, підготували із відповідною щільністю, з відповідним місцем розташування і тому подібне. Все у відповідності до чинного законодавства. На сьогоднішній день це рішення призупинено для розгляду на сесії міської ради.
Та на практиці геть інше. На майданчику кипить робота, до чиновницьких заборон та обурень жителів тут діла немає. Остаточний вердикт, чи бути висотці у центрі міста, винесуть депутати на найближчій сесії міськради, а працівники театру вже готують звернення до Генеральної прокуратури України, які пропонують оцінити законність цього будівництва. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.